Відомий політичний консультант Денис Давидов на час передвиборчої кампанії призупинив свою діяльність. Пройшовши багато виборчих процесів, чоловік вирішив зосередити свою увагу на спорті. Проте і зараз його не полишають у спокої. Особливо часто його ім'я пов'язують із Олександром Вілкулом. Денис Давидов вирішив пояснити свою позицію громадськості.
Денис Давидов із дві тисячі четвертого року брав участь у багатьох виборчих процесах. Працюючи з різними партіями, чоловік постійно боровся проти однієї влади – влади Януковича. У дві тисячі десятому році Денис Давидов намагався не дати Януковичу сісти у президентське крісло шляхом фальсифікацій, ставши членом команди Юлії Тимошенко.
Сначала нам выдали Красногвардейский район, в котором мы активно, ну, боролись против партии Януковича. Мы понимали о том, что Тимошенко на тот момент это единственный противовес Януковичу. Мы сталкивались с Януковичем в четвертом году и понимали, что в десятом году наш бой будет более как бы сильным и глобальным.
Наразі Денис відійшов від політичних питань. Останнім часом його ім'я пов'язували з Олександром Вілкулом. У медіа з'явилось багато скандальних статей з цього приводу. Проте, на думку Дениса, за рахунок матеріалів такого роду політики хочуть дискредитувати партію «Самопоміч» як серйозного конкурента.
Когда мы шли на избирательный процесс непосредственно в городской совет, я понимал, что будет этот процесс. Я понимал, что за счет моего как бы плохого, хорошего имени, моих связей, моих знакомств, через меня могут дискредитировать партию «Самопомощь». Поэтому мы с Артемом Хмельником договорились о том, что мы прерываем с ним любое политическое общение на момент избирательного процесса. Поэтому на сегодняшний день что происходит в партии «Самопомощь», как формируется, из-за чего формируется, я даже не имею никакого как бы. Поэтому просил бы все те ресурсы, которые пишут обо мне, писать правду.
Також політичний консультант закликає українців прийти та віддати свій голос за своє майбутнє.